Вітаю, друзі, на своєму YouTube-каналі. Мене звати Оля, і я вам пропоную семиденний челендж «Відчуй своє тіло». Цей челендж підійде абсолютно всім, як від початківців, якщо ви не знаєте, з чого почати, як почати, шукаєте мотивацію. Цих 7 днів ідеально підійдуть для того, щоб розпочати. І також для людей, які вже давно займаються, ви також можете приєднатися до нашого челенджу, тому що в цих тренуваннях будуть дуже багато вправ на мобільність всього тіла, а також на гнучкість, що покращить ефективність і виконання вправ, базових вправ, да, під час тренування. Я запрошую абсолютно усіх до цього челенджу. По закінченню цього челенджу, якщо ви відчуєте, що ви готові приступити до тренувань, я вас запрошую в свою онлайн-фітнес-студію, де є вже повноцінні тренування, силові, кардіо, функціональні, також тренування з йоги та гнучкості. Деталі залишу під цим відео, тому не буду займати багато часу, можете ознайомитись. А далі переходимо до першого дня і приступаємо до нашого челенджу. До зустрічі на тренуванні.